Добрий день, сьогодні 25 травня. Задощило в нас, так обложило. Дощ страшний, затяжний, другий день. І буде ще 2 дні, а потім ще потрошку буде йти. Виноград росте потихеньку. Я зараз зайнялася своєю редискою. Я обіцяла показати, що в мене виходить з нею. Получилось непогано. Їла десь днів 10 собі до обіду наривала так, величеньку жменьку наїдалася цієї редиски, вже і наїлася. І оце зараз подьоргала всю те, що залишалось, всю її порвала, бо вона вже готова і вона може полопатись від дощу. Росла вона рівно місяць, оце за місяць, оце такий результат у відкритому ґрунті. Оце в нас так росте в нашому регіоні редиска. Раніше її виростити було неможливо в відкритому ґрунті, було тоді холодно. І так і вона попадала, коли вона зійшла, вона попадала під заморозки, але нічого з нею не траплялося. І оце я вам хочу показати, які я сорти садила. Садила я два сорта. Ну, я не побачила різниці в результаті. Мені на вид вона, як вона росла і яка вона виглядає, вона мені однакова. Так що я навіть різниці не побачила. І оце я вам покажу зараз, як виглядає насіння. Оце я садила Естер із серії професійне насіння. Це оця, що ближче. Це Естер. Це, дивіться, непогана така редисочка, нормальна. І Кримсон гігант. Оце таке теж із серії професійне насіння. Оце вона така. Мені вона на вигляд однакова. В принципі, я нею задоволена, наїлась і ще буду їсти. Я її буду зараз помию, обірву зелену листя, пообриваю, добряче вимою і покладу у целофановий пакет в холодильник. І тоді з холодильника потрошку береш її і під'їдаєш.
На наступний рік хочу все ж таки я інший сорт садити, якщо мені попадеться. Краще я посадю свій той сорт, що я завжди раніше садила, не буду більше експериментувати. Це мій улюблений сорт Жара. Вона краще тим, що вона швидше росте, нароста в неї корнеплід. Вона трошки листочки виростуть, там 4 см, 4-5, і вже і плодики вже круглі під ним. А це трошки довше була, більша ботва виросте, більше і довше трошки треба чекати, поки ж там наросте редиска. І тому на наступний рік, як знайду насіння, куплю жару. Оце такий в мене врожай. Дякую за увагу. До побачення. Попрощалася з вами, але вирішила зняти ще одне продовження на цю ж тему. Помила я редисочку, ось що обірвала і помила. Оце так я її буду в холодильнику в пакеті зберігати і брати їсти готову. От дивіться, скільки тут його. Оце така кількість. І не розповіла я, як я її вирощувала. Ніяких добрив не приміняла, ніякої хімії, нічого не приміняла. Просто посіяла і поливала, більш нічого. Єдине тільки, що вибрала землю, вибирала, де поплодородніша земля. Я це посадила туди, де в прошлому році там в мене росли помідори. Я там, коли я садила помідори, я їх вдобрювала. Бо там росли високорослі, їх треба було вдобрювати, інакше б з них вони б не виросли. І помідори не дуже нітрати хватають, там багато йде на листя, на стовбур, а редиска хвата нітрати, у корнеплоди нітрати хватають швидко, тому я її нічим не побоялася вдобрювати. Оце така виросла. Якби я її вдобрювала, то може б і більше б її було, але мені достатньо. І тепер уже все. Дякую за увагу. До побачення.